В співзалежних стосунках завжди є аб'юз. Якщо сформувалась як жертва, наприклад, постійно цькували, били дитину, то, звісно, коли він підростає, він хоче помститись несвідомо навіть. Він хоче цієї влади вирватися з цієї, з-під влади тих агресивних батьків.
Друзі, привіт! Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, ставте е, лайки, натискайте на дзвіночки для того, щоб отримувати е, сповіщення з приводу е, нових відео. І сьогодні у нас незвичний формат. Ми сьогодні спілкуємося з е, психологинею Світланою Арефнією. Світ, привіт!
Привіт.
Сьогодні говоримо про співзалежні стосунки. І ось що я вичитав. Співзалежні стосунки у психології – це паттерн взаємодії, в якому одна людина стає надмірно залежною від іншої, часто з жертовними та ухильними поведінковими рисами. А як зрозуміти, напевно, перші три а, фактори, по яким можна зрозуміти, що це а, реально співзалежні стосунки?
До того, як е, зрозуміти, потрібно зрозуміти взагалі, що таке співзалежні стосунки, як вони формуються, розумієш?
Так.
Тоді можна зрозуміти фактори, за якими це можна визначити. І ось народжується дитина, яка приходить в цей світ, і вона залежить максимально стовідсотково від своєї мами. Та?
Угу.
Ну, здебільшого мами, тобто значущої людини для неї. І мама є всесвітом. І від того, як буде формувати мама свої стосунки, чи, знову ж таки, важлива людина для дитини, свої стосунки з дитиною, буде формуватись і її ставлення і комунікація потім в дорослому житті. Співзалежність, якщо ми розглядаємо це не як, звичайно, як у дитини з мамою, та, в дорослому житті як дисфункціональний такий, такий прояв, там, де ти ось прочитав, то зазвичай він виникає в сім'ї, де є, є хтось залежний. Або емоційно, або е, хімічна залежність, або будь-яка залежність.
Так.
І людина стає співзалежною з цією людиною. Наприклад, як це формується у дитини, і потім ці фактори ми можемо визначити. Дитина зростає і переживає за те, що відбувається з її мамою. Наприклад, мама холодна, мама не підходить до дитини, дитина не знає, що відбувається, вона не розуміє, вона попадає в тривожні переживання, і вона що? Буде контролювати дії мами і намагатись зробити все, щоб мама посміхнулась, щоб мама була в гарному настрої і так далі.
Угу. Отак. Лавірувати.
Так, буде лавірувати.
Угу.
Вона буде закриватись на себе очі, та, те, що я там боюсь, я не буду про це говорити, переживаю, я не буду про це говорити, я роблю все, щоб мама була в гарному настрої.
Угу. Так.
Це буде формувати Одним з факторів залежність від мами, та, а в пода...
Залежність від мами. А в подальшому залежність від іншої людини.
так, тато злий постійно, тому що е, випиває, та, без настрою чи агресивний і так далі. Мені потрібно що? Закрити оченятко, тихесенько сидіти десь в куточку, не проявлятись, е, боятись, але тихо, щоб не побачив тато. Що буде в подальшому в дорослих стосунках? Я буду, якщо на мене хтось агресує, я буду сидіти тихо, тихесенько в куточку, тому що що? У нас є три потреби: визнання, прийняття і безпека.
Так.
Тому що я хочу, щоб мене приймали, любили, і мені так безпечніше посидіти, помовчати. І це буде другий фактор, та, який буде впливати е- і буде критерієм е- співзалежних стосунків.
Угу.
І третє, це в усіх цих випадках я закриваю очі на себе, тобто мене не існує. Я як людина не існую, у мене немає кордонів, немає своїх бажань.
Я не люблю себе.
Так, там не може сформуватись любові до себе, тому що мене немає.
А як це так?
Є тато і є мама, де мені потрібно підлаштуватись під них.
Так. Ага. Зрозуміло.
Немає моїх почуттів, я про них забув все.
Тобто я не особистість.
Я не особистість, мене не бачать, мене не враховують, до мене не звертаються, звертаються тільки коли потрібно комусь щось, та мене як людину, як дитину не бачать.
А це, е, е, поясни, будь ласка, в якій поведінці батьків? Це коли батьки е, не звертають увагу на життя дитини?
Дивись, це формується закладання прив'язаності.
Ага.
У нас є чотири форми прив'язаності, зараз я скажу. Закладається з народження і десь до трьох років.
Ага.
Ось ці форми прив'язаності, які потім формують нашу комунікацію і впливають на нашу співзалежність. Перша форма прив'язаності – це надійна форма, здорова. Тобто мене бачать батьки, люблять батьки, я бачу батьків, я бачу, що у них все добре. І це зі мною все окей, і з всесвітом все окей.
Угу.
Друга – це уникаюча форма прив'язаності, уникаюча, відторгуюча. Тобто я, за мною, зі мною все в порядку, це зі світом щось не так, це з ними, з батьками щось не так. Та третя форма – це тривожна, тривожно застрягаюча форма. Це коли зі мною щось не так, зі світом все гаразд. І е, така тривожна уникаюча, ось ця комбінована, це коли і зі мною не в порядку, і зі світом не в порядку. Так ось, порушення цієї форм прив'язаності потім впливають на стосунки і виникає ця співзалежність.
Угу.
Якщо я, ось е, в такі е, форми прив'язаності тривожна, застрягаюча, якщо зі мною щось не гаразд, я, я якась не така, тому мама на мене злиться, тата кричить, тому що я не виконав уроки, тому що я не встиг. Чи, знову ж таки, я якийсь там товстий, неправильно їм, неправильно сиджу, неправильно рухаюсь і так далі.
Угу.
Все це стирає ідентичність, навіть не формує її.
І в стосунках я буду шукати того, хто буде замість мене цією ідентичністю.
Угу.
Тобто я шукаю тоді ці психологічні кордони в іншій людині. І тоді з'являється ось цей аб'юзер, та, де зазвичай, якщо ми емоційна співзалежність говоримо, який є прототипом того тата, та, чи мами.
Який сам собі теж не впевнений, насправді, самостверджується за рахунок слабшої людини, так.
Так, звісно. Але ж з'являється цей прототип, і я пам'ятаю, у мене форма прив'язаності, що зі мною завжди щось не так. Він спочатку на що, як роблять зазвичай, клює на те, що я тебе бачу, ти прекрасний.
Угу.
До речі, в дві сторони, і жіноча, і чоловічі.
Так.
Ти прекрасний, ти красивий, для тебе все, що хочеш. А людина ж цього не отримувала ніколи. Він каже, нічого собі, і вона на це йде.
Клює конкретно, так.
Клює, а потім починається, що вона ж розчиняється, тому що так було, так, так було завжди.
Інакше не вміє, так.
І ця людина, яка є, скажімо, цим аб'юзером, або тираном, або агресором, як ще називають, вона стає всесвітом замість тієї ж мами чи тата для цієї людини. І починає робити з цією людиною все, що завгодно, вказуючи, що їсти, як одягатись, з ким дружити, обмежує оточення зазвичай, та?
Угу.
Тому що відчуття влади з'являється, я керую твоїм життям, я єдиний для тебе.
Ну, знову ж таки, аб'юзери – це невпевнені в собі люди, які за рахунок таких от слабких людей піднімають е, власну самооцінку. І з кожним, е, з кожним кроком вони роблять все гірші і гірші е, якісь дії.
Так, тому що ціннісний апарат же у них теж е, сформований на травматичному досвіді.
Так.
І зазвичай, ну, ми пам'ятаємо, що всі ці ролі змінюються взагалі, то рятівник, агресор і жертва.
Угу.
Але якщо сформувалась як жертва, наприклад, постійно цькували, били дитину, то, звісно, коли він підростає, він хоче помститись несвідомо навіть. Він хоче цієї влади вирватися з цієї з-під влади тих агресивних батьків і взяти владу до себе в руки, і починає це робити з жінками чи чоловіками.
Угу.
Знову ж таки, аб'юз є в дві сторони.
А скажи, а що це за прикол, коли жінка хоче, свідомо хоче бути фінансово залежною від чоловіка? Навіть є е, такий тип жінок, які вважають, що чоловік повинен їх утримувати, вирішувати проблеми, а вона така гарна, як цей, знаєш, цей мем в е, соцмережах «мама гарна, тато працює». От звідки це йде? Тобто, що це за залежність е, така?
Ну, дивись. Почнемо з важливих речей, які впливають, це соціокультурні норми.
Що це?
І якщо ми згадаємо, що вже багато віків ми живемо в патріархальному суспільстві, де В нас закладено, що чоловіки – це сила, чоловіки – це приносять здобич, це мисливці, це захисники, чоловіки створюють безпеку і так далі.
Угу.
Це було сформовано, до речі, не в усіх культурах, але в нашій здебільшого, що це є нормою, що чоловіки забезпечують жінок.
Угу. Угу.
І дійсно це продовжувалось багато-багато років. І тільки зараз починається оце гендерна рівність, самостійність, фінансова незалежність жінок, емансипація і так далі, і так далі. Це ж почалось нещодавно. Ось, тому воно...
Ну так, знову ж таки, Радянський Союз теж впливав на це, і якщо ми згадаємо, то там, якщо ти пам'ятаєш, це навіть прикол, коли була книжка, як має жінка себе поводити з чоловіком. Приготувати їсти, накрити на стіл і піти в туалет поплакати, якщо їй треба поплакати.
Ну так, і ми знаємо, що в там, мусульманських культурах зберігається ще такий сильний акцент на цьому.
Угу. Але дивися, але ж тут, розумієш, тут же фінансова ще залежність. Ну, тобто, я готова собою пожертвувати, так? А, хай чоловік заробляє, а я буду просто при ньому красива. І дехто вважає, що це правильно.
Ну,
Бо, е, як деякі мені дівчата говорили знайомі, що ну так я же як прикраса свого чоловіка, тобто по мені е, судять успішність мого чоловіка.
ну, це дійсно є такий вже, мабуть, стереотип, що якщо доглянутий чоловік, то у нього гарна жінка.
Угу.
Якщо чоловік успішний, то його жінка там, як знову ж таки в, на, схі, на Сході, то його жінка повинна бути вся там в золоті.
Угу. Все в золоті. Угу.
Та? Ну, це існують такі речі, і вони були закладені, і тому це в культурі є, і тому це переймається.
Але ж, але жінка ж виходить тоді залежна від грошей чоловіка, забиває на себе, на власний саморозвиток, я маю на увазі, так?
А чому забиває? Не завжди забиває. От дивись, чоловік забезпечує, жінка займається побутом, дітьми, ну, тому що дійсно природньо так закладено, що на жінку покладені обов'язки доглядання за дітьми, виховання їх, доглядання і так далі.
Угу.
І ще працювати, ну, для жінки це таке додаткове навантаження.
Угу.
І вона нічим може не жертвувати. Ну, мається на увазі прекрасно, що чоловік забезпечує фінансову безпеку, вона займається побутом і дітьми, і всіх це влаштовує. Якщо всіх це влаштовує, окей.
Але якщо... От.
Якщо жінка говорить, що я хочу працювати, тобто жертва вона в якийсь момент стає.
А, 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 а він їй говорить про те, що, е, слухай, я тут заробляю, я заробляю е, в десять разів більше, ніж ти підеш і будеш там е, своєю фігньою займатися. Тому давай-ка ти будеш зараз з дітьми займатися, а я буду приносити жрачку додому.
Ось. Ось це вже починається, знову ж таки, аб'юз, тому що йде контроль над бажаннями жінки, над її цінностями, сенсами, мріями, цілями.
Угу.
І це вже є насилля над жінкою. Тому що якщо жінка хоче, тут вона буде жертвою. А якщо вона хоче працювати, саморозвиватися якимось чином, а чоловік, наприклад, каже, окей, ти розвивайся, займайся своєю справою, за гроші не переживай, я забезпечую сім'ю, а мені потрібно, щоб була в домі, там, не знаю, щаслива, охайна, доглянута і ще така посміхаючись жінка.
Так.
І, до речі, мені дуже багато клієнтів кажуть, чому там привід розлучення. Мені з нею не цікаво, тому що вона вся в дітях і не розвивається. Все. І це стає проблемою, розумієш?
Угу.
І нібито він забезпечує, а проблема виникає від того, що вона не займається саморозвитком, не працює і стає нецікаво. Тут, дивлячись, знаєш, з якого боку, хто жертва, а хто е, тиран.
Але в мене є знайома, яка е, справді залежна від чоловіка, тому що вона е, вже більше десяти років не працює, власне, займається сім'єю, дітьми, була свого часу е, усміхнена, зараз не дуже. Але вона не, не може від нього піти, тому що а, вона залежна від фінансів його, бо вона вважає, що вона не зможе заробити зараз грошей.
Так.
Е, другий фактор – це найбрідовіше, яке я вважаю, що кому я потрібна з двома дітьми.
Угу.
А, так, а, це ж по факту залежність на все життя. Так жили е, деякі наші батьки.
Так, на жаль. Тому що е, стримували стереотипи розлучу, розлучитись не можна, це соромно і так далі.
Так.
Як це? Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, терпи, б'є, значить, любить і так далі.
Так, так. Угу.
Та, ось ці установки негативні. Так, якщо виникає така ситуація, де м, жінка багато років не працює, це здебільшого мої клієнтки, які приходять на терапію і кажуть, у мене проблеми з чоловіком, я хочу розібратись, що мені робити. І коли питаєш, а, окей, діти потребують нагального такого щільного догляду до якогось моменту, наприклад, до школи.
Угу.
Та? Потім вони соціалізуються, і там потрібно підтримувати психологічний їх стан, фізичний, і організовувати їм режим для того, щоб вони могли впоратись з цим новим життям. Ти чим займаєшся весь цей час? Ти десять років, ну, вже не потрібно там дитині, якій десять-дванадцять років, приділяти двадцять чотири на сім. Не потрібно. Ти чим займаєшся? І вони починають говорити, вже пройшов час з того моменту, як я була професіоналом, я вже цього не вмію.
Так.
Що я хочу, я не знаю. Куди рухатись, я не знаю. А я хочу бізнес, а він мені не дає гроші на бізнес. І ми починаємо шукати ці, перше, це пошук самоідентичності. Тому що ми знаємо, що вся співзалежність, пам'ятаємо, це втрата ідентичності. Та?
Так.
Хто я, що я хочу, що я бажаю, про що я мрію. І яка я. І ми починаємо елементарні ці кроки робити. Опиши себе, Опиши свої досягнення за життя, опиши свої мрії, що ти хочеш, опиши ідеальний день свого життя, як би ти його бачила, опиши стосунки, які тобі, тебе б влаштовували, яку суму ти б хотіла заробляти, і так далі, і так далі. Ми починаємо розширювати кут її погляду взагалі на своє життя і на себе.
Угу.
Коли він починає формувати потихесенько, о, я це вмію, а що, що ти вміла в дитинстві? Там, не знаю, гарно малювати, окей, а який напрям тобі подобається? Краси, там, не знаю, зачіски робити, що ще, чи руками щось робити. Починаємо досліджувати це і повертати їй свою, формувати свою ідентичність.
Угу.
І зазвичай, ти знаєш, це викликає дві реакції у чоловіків. Перша, він починає радіти цьому. Клас, у них покращуються стосунки, він починає пишатись нею.
Ну, він відчуває, що вона теж реалізовується.
Чоловікам же, їм, їм же, чоловікам, як і жінкам, хочеться говорити про своїх близьких, про дітей чи жінку. Вона у мене, вон... це ж приємно.
А другий?
Він починає втрачати владу. І він починає пригнічувати, критикувати, цькувати, обмежувати фінансово, тому що вона ж починає бути самостійною. Вона вже може самостійно заробляти, вона зустрічається з іншими людьми, у неї з'являється нове соціальне коло.
Вона може порівняти його з іншими.
І він тут починає стикатись зі своїм страхом, невпевненості в собі, те, що він будував всі ці роки, що я її контролюю, він це починає втрачати.
Угу. Слухай, а виходить так, що е, співзалежні стосунки дуже часто пересікаються, власне, з аб'юзом?
В співзалежних стосунках завжди є аб'юз. Рано чи пізно він з'являється.
Угу.
Емоційний, психологічний, да, які види аб'юзу у нас є? Психологічний, емоційний, сексуальний, фінансовий. Ось ці всі варіанти починають з'являтися в якійсь мірі, в якомусь ступені.
Я помітив, е, беручи інтерв'ю багатьох успішних людей, що е, у відсотків шістдесят е, є ця історія розчинення у партнерів. І я привожу приклад, який ти мені колись розповідала, що не треба бути ось так, а треба йти паралельно, тримаючись за руки.
Угу. Так. Так. Як велосипед.
Але кожен, так, кожен реалізовується по-своєму, ви йдете разом, і вас об'єднує пристрасть, повага, так, але не ось так. Не треба жити життям одне одного. Бо це якраз і є співзалежність.
Так. От класна метафора велосипед. Ні, не, він не поїде, якщо ти одну педаль будеш крутити, розумієш?
Угу. Угу.
Ви сідаєте і ось так от разом крутите. Пара.
Угу.
І тому він їде.
Добре, давай так тоді. От перші е, Це, знову ж таки, три або п'ять кроків, якщо людина зараз відчуває, що вона справді в співзалежних стосунках, і вона хоче з них вийти. Ну, вона там, давай умовно візьмемо, там, е, вони разом там десять років, у них є спільні діти, там двоє або одна дитина, і вона в якийсь момент зрозуміла, блядь, я ж залежна від нього, йоп твою мать. Розумієш? <laughs> От, але як вийти з цього? Що потрібно їй зробити?
Е, дивись, дивлячись, на якому етапі вона знаходиться. Тому що є, розумієш, щоб не помилились люди, що це співзалежні стосунки, чи це просто криза стосунків.
Добре, як це визначити? Як це порівняти?
Криза стосунків, їх там є сім етапів, тобто на кожному етапі є порушення комунікації. Наприклад, коли ви тільки одружились, пройшов рік, у вас дискомунікація виникає. У вас народилась дитина, у вас виникає знову проблеми в комунікації з чоловіком, тому що ви призначаєте час своїй дитині і так далі. Тобто у вас на якому етапі, спочатку перше подумати, на якому етапі ви прийшли до того, що ви щось вам не подобається, вам щось не так.
Так.
Ви помітили, що вас щось не влаштовує.
Так.
Це перше. Друге, якщо ви розумієте, що дійсно ви як ви, як ваша ідентичність, як ваша істота, та, ваше існування самостійне, в вашому житті немає його. Тобто ви присвячені дітям, чоловікові, а ваших бажань, смаків, захоплень нічого немає.
Угу.
Ось це другий момент. Третє, ви відчуваєте себе некомфортно, вам погано, внутрішньо, у вас поганий настрій, вам хочеться плакати, вас нічого не, не, не радує, вам нічого не хочеться.
Про внутрішнє, так? Угу.
Ось це симптоми, які говорять про те, що у вас щось не так. Ви нарешті зрозуміли, що треба щось робити. Тому що є ж багато жінок, яким подобається жити в співзалежних стосунках.
Ну, це подобається, тому що вони в зоні комфорту, які, яка у них була в дитинстві, про яке, про яке ти говорив.
Вони погоджуються на це. Так, але, але вони погоджуються на це.
Ну, це ж ненормально, по факту.
Слухай, от дивись, знову ж таки, норма, не норма. Якщо людину влаштовує, якщо вона каже і себе може з собою домовитись, і вона каже, мені так підходить, нехай живе.
Слухай, ну ти кажеш, подобається, а може в неї, їй здається, що їй так подобається. Знаєш, як, знову ж таки, не пам'ятаю, хто з гостей мені розповідав про те, що е, її мамі подобалося жити з батьком е, п'ятдесят років. А, а коли батько пішов, вона не змогла цього, цього витримати, тому що вона настільки була залежна від нього, що вона через е, там, дев'ять днів чи через десять днів теж померла.
Так.
Але ж це залежність емоційна.
Це може бути любов просто. <laughs> Може, це була просто любов, а не співзалежність. Ну, тому що в, в коханні ми теж співзалежні, розумієш?
Ну, добре, окей.
Це ж ось немає такої, немає...
Слухай, от знову ж таки, кохання ми співзалежні. А хіба це органічне кохання, коли є оці відхилення?
Та.
Бо співзалежність – це ж відхилення.
От дивись, давай знайдемо цю межу, тому що всі, хто нас дивляться, будуть шукати теж цю межу.
Угу. Так.
Тому що норма, що не норма. І ось, якщо ми говоримо, що ви як е, особистість стерти, вас не існує, з вами не рахуються, ваші бажання не виконуються, ваші цілі не досягаються.
Так.
Ось це дисфункціональна співзалежність. Якщо ви любите одне одного, поступаєтесь одне одному, робите сюрпризи одне для одного, жертвуєте чимось один заради одного, і вам приємно це робити, у вас в цьому тандем, комфорт і гарні почуття, то це гарна співзалежність, та?
Угу.
Це і є, тому що максимально незалежних людей і взагалі незалежності не може існувати. Ми все рівно всі, всі трохи десь співзалежні одне від одного.
Угу.
Тому, якщо дисфункціонально, ви розумієте, ось тоді потрібно кричати, бігти до спеціаліста для того, щоб виходити з цих стосунків, як завгодно.
Угу.
Тим більше, якщо є насилля. От, оце я просто, я виступаю проти максимального насилля, я знаю, що ти теж. Тому тут я вже е, намагаюсь допомогти не тільки психологічно і психотерапевтично, але й долучаю різні організації на підтримку жінок проти домашнього насилля.
Угу.
І ми вже працюємо комплексно з, з цією проблемою.
Ти кажеш про е, жінок здебільшого, але є й чоловіки, е, і їх досить багато, які також залежні від своїх жінок, і їх називають зазвичай каблуком.
Е, слухай, ну каблук – це прикольно. <laughs> Якщо його це влаштовує, знову ж таки, якщо йому подобається.
Угу. Привіт твоєму чоловіку.
<laughs> Якщо йому подобається, ну чому ні?
Угу.
Але ж, знаєш, багато, багато чоловіків говорять про це.
Ну, що значить подобається, Світ? От як зрозуміти подобається?
Ну, типу, типу, я каблук. Але ж все рівно вирішує він. От в мене в стосунках все рівно вирішує чоловік.
Ну,
І я до нього прислухаюсь.
ну це кльово, якщо ти так е, робиш, що чоловік думає, що він вирішує. А коли чоловік залежний від своєї дружини, що купити в магазині, які помідори вибрати, продовгуваті чи, чи, чи круглі.
То це сформувала жінка такі стосунки, розумієш? Це не просто чоловік. Ну, в стосунках же двоє, п'ятдесят на п'ятдесят відповідальність розподіляється.
Так.
Тому якщо жінка так влаштувала, чоловік на це погодився, то це тандем, то це окей, їдьте собі по життю.
Але йому це не подобається, але він не може вирватися з цього. Тому що як тільки він е, піднімає голову, вона каже йому, що?
Ти, та ти ж нічого не можеш вирішити. І він знову сідає під, під неї.
І це, і це питання його бажання. Якщо він дійсно хоче, то він буде шукати.
Угу.
У мене були такі клієнти, чоловіки, які зверталися і казали, я хочу вийти з цих стосунків, тому що мене не влаштовує. Не, не...
Бо не тільки аб'юзери бувають чоловіки, це важливо.
Так, це правда.
Є і дівчата, аб'юзери такі, що ого.
Це правда. Є. І тут важливо говорити в обидві, в обидві боки. Але якщо звер... чоловік виникає таке питання, про, розумієш, вони ж менш емоційні, ніж жінки. У них трошки по-іншому це виникає.
Ну, ми прагматичні більше, напевно, більш, більш рівніші.
Вони більш прагматичні, рівніші, вони можуть це обсудити з друзями. Ну, якби у них це по-іншому виникає. Але якщо виникає, ви розумієте, що вам потрібна допомога, от звертались до мене чоловіки з цією проблемою, і ми вирішували. Але нагадаю, що дуже важко виходити з таких стосунків. Потрібно мати терпіння, бажання і силу волі.
Силу волі. Е, давай на завершення все ж, е, якими е, мають бути, ну, ідеальними з погляду психології стосунки між чоловіком і жінкою?
Все рівно не скажу ідеальними з точки психології зору, психології, тому що
Угу. Добре, правильними, як книжка пише.
ні, я хочу зорієнтувати трошки на інше. Якщо ви, от знаючи сьогодні нас послухавши, та, розумієте, де норма, де не норма, тому що багато людей живуть з уявленням, що такі стосунки – це норма. Якщо ви розумієте, що вам некомфортно, вас ображають, принижують вашу людську гідність, не рахуються з вашою думкою, критикують ваше тіло, обмежують ваше оточення соціальне, фізичне, сексуальне, емоційне, фінансове насилля є у вашій сім'ї, то це не норма. З таких стосунків потрібно бігти.
Угу.
Прям бігти. Якщо ви один одного поважаєте, ви хочете пожертвувати заради одне одного чимось, часом пожертвувати, витратити кошти на іншу людину, то це прекрасно, це тандем. Якщо вас все внутрішньо, емоційно влаштовує, ви відчуваєте себе, що вас люблять, вас поважають, з вами рахуються, на вас дивляться, вас, е, як це, ось так про вас, як до
Угу. Піклуються.
піклуються, як до пана, <laughs> з повагою ставляться і підтримують вашу чоловічу або жіночу гідність, це стосунки прекрасні.
Угу.
Тому не бійтесь кохати. Кохання – це віддавати, а не брати. І вміти брати, до речі, теж. Але спочатку віддавати. Віддавайте, беріть, діліться, і це буде найкрасивіші стосунки, які можна назвати гармонійними і по-доброму співзалежними.
Друзі, до речі, якщо у вас були е, такі співзалежні стосунки і ви з них вийшли, ви можете в коментарях написати про свій досвід, буде цікаво почитати. І взагалі, як вам такий формат е, спілкування, як вам сьогоднішня тема? Напишіть, будь ласка, в коментарях і е, підпишіться на канал, поставте лайк обов'язково для просування цього відео, щоб більше людей, яким це справді потрібно, побачили е, наше відео. І дякую, що ми разом. Слава плюс! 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 Слава плюс!